Всім привіт! То Таня зі Львова. Просили зняти відео. От я знімаю. Просила моя сестра. Дивіться, дванадцята година дня, теплиця, тридцять чотири градуси. Причому он там відкрито і отут відкрито. Ну що, йдемо по помідорчиках. Так, це у нас сливка велика. Ось така сливка. Вона є і округла, і сливоподібна. Ось така сливка, кісті великі. Помідорки середні, вже починають отут світліти, будуть буріти. Одна кісточка, оце і оце. Друга, третя. Ну і там вже пішли і пішли. Воно тут в мене пішло в два стовбура, потім ті два стовбура знову роздвоїлися на два стовбура, вийшло чотири. І саме великий вже он там наверху, вже все йому має завершкуватися, якщо ні, то я його завершкую сама. Далі, мільйонер. Мільйонер. От така кісточка. Вже велика. Томатики трошки більше, ніж середні. Друга кісточка. Не вся зав'язалася, тому що у нас будуть дощі, і вона, видно, не зав'язалася. Потім іде третя. Зав'язується нерівномірно. Третя, там четверта, ще не зав'язані, і він ще не доріс до верху. От його вершечок. Ще не доріс до верху. Далі також мільйонер. Ще один. Ну, тут він вже великий. Прошу. Отакі от великі томати. Отакі корявенькі — це від махрової квітки. І це від махрової квітки. І оцей також від махрової квітки. Цей вже дозріває. Друга кісточка, та сама історія, були дощі, було сиро. Хоча тут якісь зачатки є, я не знаю, чи вони розвинуться. Але один, ну, взагалі гігант. Ну, гігант. І далі. Далі зав'язується нерівномірно. Слідуючий японський краб, пише індет. Явно якийсь пересорт, тому що отаке от виросло непорозуміння маленьке. Але томатики великі. Один взагалі дуже великий. Отакий во, ну, в долоньку мені не поміщається.
Кісточка складна і всього має один, два, три, чотири, п'ять кісточок. Отут шоста якась, не знаю, чи розвернеться. І отут зачатки сьомої. Далі сливка велика, така сама, як і та перша. Вже починає буріти. Кісточка складна, велика. В два стволи, а потім той один ствол ще пере... стовбур ще пере... розділився на двоє, одним словом. Кісточки зав'язують. Потихеньку, потихеньку. Можна сказати, що він практично вже доріс до верху, і йому треба вже вершкуватися. Наступне іде мільйонер. Кісточку першу взагалі. Отаке от одне щось непонятне. Далі йде нормальна повноцінна кісточка. Тут в мене кісточка заломалася, я її підв'язала. Ну і далі він зав'язує. Як завжди, я вела в два. Тут мені розчепирився на два і тут на два. Ну, вже чотири наверху, але таке. Наступне чудо землі. Чудо землі, то о, дійсно чудо землі. Тут потрібно дві моїх долоні. Ну, цей точно буде більше, ніж пів кіло. І саме головне, що мені подобається, кісточка не заламується. Бачите? Не заламується. Наступна кісточка. І так само два, а тоді розчепірився на чотири. І далі вже росте, як хоче. Так, британський сніданок. Ота дуже складна кісточка, яка розійшлася на ту сторону. Я її розвела спеціально, то вона падала. І отут вже почала переломлюватися. Мені прийшлося її підв'язати і роздвоїти на дві сторони. Це є отака сливочка. Зав'язується недобре. Недобре. Не знаю, що буде з наступними. Ну, цвіла красиво, розклалася красиво, а толку поки що мало з неї. Бобкат. Бобкат. Ну, ось такі невеличкі. Не знаю, що йому тут не подобається. Він з краєчку, його тут добре продуває, але не подобається йому. Так, пішли далі. Угу. І отут бобкат. Та сама історія. Не знаю, що з ним. Санька. Ну, Санька кісточки має хороші, багато, але дрібненькі. Тут же починає буріти. Далі. І далі бобкат. Тут вже взагалі його фітофтора хапнула. От. Його треба звідси забрати.
Бачите, от на стовбурі так само. Ну, але хапнути хапнув, але далі не розвивається. Добре, поїхали далі. Цибулю треба прибрати, звичайно. Будьоновка. Будьоновка. Така кісточка одна, друга, все по три. Всі по три, далі дві. Отаке. Тоже щось незрозуміле з тою будьоновкою. Минулого року була краще. Так, на ту сторону у мене мікадо чорний. Дуже дрібненький тут. Ну, але вже от починають вже покриватися темним. Кісточки, ну, може, наростуть, а може, а може такі і будуть, не знаю. Щось на мікадо взагалі не похожий, більше на сливку якусь похожу, чорну. Може, пересорт. Далі. Чері жовта черешня. Жовта черешня чомусь такими лампочками виглядають кісточки. І тут в теплиці їм недобре, тому що він виріс високий, а кісточок зав'язалося мало. Не знаю. Далі, чудо землі, чудо землі, так, велике. Тут кісточка одна, зав'язалось чотири великих. Ще не зріють. Тут кісточка ще не зав'язалася. Не знаю, якісь тут є початочки, чи буде зав'язуватися, чи ні. Далі мікадо чорний. Ну, мікадо чорний тут так само, він маленький, починає вже темніти плечики, але маленький. Мікадо, я знаю, що велика взагалі сливка. Далі білий налив. Білий налив я вже збирала червоні. Кущик невеликий. То є ранній, з нього толку мало, але для раннього він нормальний. Далі йде ляна. Ляна, ляна. Ляна починає вже буріти, буріти. Так, ну теж такі, як Санька, дрібненька, отака. Така. Далі тут якась сливка. Так, то є хто? То є Таня. Таня еф один, але чомусь якась сливка. Одна єдина. І тут от ще. Отут ще. Таке, Таня мені не подобається. Далі іде сливка велика. Ми вже говорили, що сливка, вона чомусь як і сливка, от, будь ласка, з носиком, і кругла. От така сливка, але хороша, гарна кісточка. Як то отак. Друга кісточка. Мені вже не подобається, що тут Цей треба забрати. Потемнів. Ну, що я зроблю? Є фітофтора. Наступна йде сливка так само. Та сама історія, та сама ситуація. Тут розвиваються поки що. Тут наростають маленькі сливки. Ну, але він ще невеликий. Тут зав'язується. Ще до верху не доріс, тому в нього ще є надія. Так, Ляна. Ляна, отут я вже збирала, отут збирала вже, дозрівши. Ну, кісточки маленькі, їх багато. У них скільки. Ну, щось таке раннє. Скороспілка, ніфігаськи вона не скороспілка. Зав'язала мало, невелике, кущик невеликий. І його ще немає, тої скороспілки. Мікадо чорний. Далі маленький, ближче вже до входу, от на нього сонечко світить. Більше антициану. Він такий вже буро-фіолетовий. Покриваються плечики. Навіть тут молоденькі і також покриваються плечики. Та сама історія тут, тут більше світла, більше сонця йому. Антициан хоче сонця. Далі, що тут? Тут щось вже взагалі. Так само скороспілка. Скороспілка тут взагалі такі, як чері. У мене чері такого розміру. Така якась фігня. І тут, тут у мене чомусь загубилася бірочка. Не знаю, а от вона. Карась. А, це карась. Пише низький, але він не є низький, він мені вже вон виріс до... От, оце карась. І так само сливка. Тут округле. І от тут хороша перша кісточка сливка. Ось така в мене ситуація в теплиці зелені з помідорчиками. Все, всім добра і миру, всім па-па.